Безбар'єрність – це не лише про доступність, а й про повагу до кожного. У Бурштинському центрі первинної медико-санітарної допомоги створено простір, де кожен може почуватися комфортно та безпечно. Ще на етапі реконструкції приміщення врахували всі вимоги до безбар'єрності. Про це розповідає керівниця центру Оксана Савчин.
Наша держава завжди приділяла велике значення безбар'єрному простору, особливо в закладах охорони здоров'я. Від початку створення нашого центру ми завжди теж працювали над тим, щоб цей простір ми створили для наших пацієнтів. Однією з умов підписання договору з Національною службою здоров'я України є безбар'єрний доступ для пацієнтів, тобто доступність. Сюди входить не тільки пандуси, не тільки маркування, але і ширина коридорів, і ширина прийомів дверей. І того, коли ми починали і реконструкцію, і ремонт цього приміщення, ми відразу старалися виконати ці норми, і таким чином ми заклали і правильну ширину дверних прийомів, і правильна ширина коридору, ну вона тут і була, це так і було заплановано, відколи ми це приміщення отримали. І ми завжди старалися цих всіх норм дотримуватися і створити отакий комфортний і правильний простір для людей з особливими потребами.
Сьогодні центр продовжує впроваджувати заходи, які допомагають людям з особливими потребами почувати себе зручно, не створюючи перешкод до отримання належних медичних послуг.
Ми встановили пандус і забезпечили доступність у вбиральнях для таких людей з особливими потребами. А буквально минулого року ми ще дещо покращили наші умови перебування цих людей, встановивши таблички з шрифтом Брайля і жовті круги для того, щоб люди з вадами зору могли краще орієнтуватися у нашому закладі. Таким чином ми і покращуємо цю роботу і надалі це будемо робити.
Бурштинський центр первинної медико-санітарної допомоги є прикладом того, як правильне планування та увага до деталей створюють доступне середовище для всіх, незалежно від фізичних можливостей.